Транспортний податок. Урядовий законопроєкт про 15% військового збору викликав чималий ажіотаж на авторинку. Хто може, розкуповує машини, які є в наявності, аби уникнути додаткових витрат. У представників автосалонів свої страхи, які наші журналісти з'ясовували.
Один із автосалонів Івано-Франківську, керівник відділу продажу, каже, ажіотажу, спричиненого ініціативою уряду щодо запровадження військового збору при купівлі машини, наразі немає.
Люди так, більше питаються, як далі буде відбуватися з цим новим законом. Так, питаються більше, надаємо більше інформації, хоча на сьогоднішній день, в принципі, закон ще не прийнятий. Питаються за, як це вплине оцих 15% воєнного збору на автомобіль, чи поміняється сплата пенсійного фонду при першій постановці на облік. Як це взагалі? От такі здебільшого питання. Не так, може, більше зараз цікавить автомобіль, напевно, як це все відбувається, ця вся процедура.
Та попри все, працівники салону побоюються, що в разі ухвалення закону продажі суттєво впадуть.
Якщо машина коштує мільйон гривень, для кінцевого споживача автомобіль обійдеться десь в районі мільйона 200. Тобто 200 тисяч гривень це лягне на плечі клієнта, це є пенсійний фонд 5% і 15% збору воєнного. Це така значна сума, яка буде віддалювати покупку. Ринок буде, прям просяде так дуже сильно просяде. Просяде середнього сегменту, тобто бюджетні автомобілі, вони просто, скажімо так, не будуть продаватися. Буде якась така своєрідна пауза, і поки люди до цього будуть дуже довго привикати, скажімо так. Дуже довго – це рік-два.
Автоексперти припускають і те, що на продажі дорогих авто цей закон не мав би сильно вплинути.
Якщо якийсь і появився ажіотаж, припустимо, це може дорогих автомобілів, дорогого преміум класу автомобілів. Там автомобілі, які коштують там 100 тисяч доларів, там 150 тисяч доларів. Там дуже буде велика різниця в цьому, 15% від такої суми, це практично новий автомобіль у нас можна купити за цей надлишок.
Податки на авто підвищують, аби наповнити бюджет, пояснюють законотворці. Коли це станеться, достеменно невідомо. Найімовірніше, припускають, до 1 вересня.
У нас 500 мільярдів діра в бюджеті, і за даними Міністерства фінансів, якщо ми не зможемо набрати, хоча б деяку суму мільярдів 140 гривень до вересня, то і зарплату не буде чим платити військовим. Ну, це можна зрозуміти. І тому підняття податків, здається, буде неминучим.
Проте, кажуть економісти, відсоток податку явно зависокий.
Я думаю, що з цим військовим збором в розмірі 15% це вже занадто. Ну, принаймні так сильно зразу не можна піднімати, бо це Ну, це подвоєння фактично. Що сьогодні збирає 30-80, скажімо, там тисяч гривень з першої реєстрації нового автомобіля в автосалонах, то планується 180, 280 максимум. Ну, це вже суттєва величина.
Через це, припускають фахівці, нові автівки просто перестануть купувати.
Багато клієнтів автосалонів просто підуть на вторинний ринок. Отже, на вторинному ринку підвищиться попит на вживані авто, і таким чином ціни почнуть рости. З іншого боку, оподатковують, ну, верніше, військовий збір також буде клатися автомобілі, які просто завозяться в Україну, також перша реєстрація, тобто бувші вживані, і таких, як, очевидно, також стане менше. Тобто ринок замикається, ну, чисто на внутрішньому ринку.
Невтішені черговим столичним нововведенням і місцеві водії.
Це дуже, дуже багато навіть. Це взагалі, що вони собі так рішили, вони просто прижимають, тиснуть людей. Що то буде з того? То і так ми платимо, якщо купуєш, то було 5%, по-моєму, було. Ну а зараз 15% це взагалі.
Я не вірю, що таке буде. Такого не буде. 100% не буде.
Коли купуєш автівку за кордоном, вводиш сюди, платиш мито все одно, збір. Плюс при постановці на обліку все одно платиш мито. І так кожен з нас, хто працює на роботі, платить збір військовий. До чого ще вводити на автівки додатково.
Через введення 15% військового збору суттєво здорожчають і старі авто, ввезені з-за кордону, адже вони, як і нові, відносяться до групи з першою реєстрацією.
Воно вплине не тільки на нові, скажімо так, автомобілі, воно вплине і на БУ ринок. Якщо ми говоримо про середній сегмент, там, ну, біля 15 тисяч доларів то автомобіль, припустимо, він в Європі коштує дешевше, і там мито трошки дешевше буде. І вони ж рахують пенсійний, не пенсійний, і пенсійний фонд так же само рахують, і воєнний збір від митних декларацій. А там, ну, не є аж такі великі суми. Тобто ми говоримо там про 1000 доларів подорожання, коли у нас буде мінімум 4, 5, 6 тисяч доларів подорожання. Ну, розумієте, що 1000 доларів і 6 тисяч доларів, грубо говоря, це трошки так, ну, суттєво.
Наразі запропонований урядом законопроєкт є лише пропозицією, як підвищити надходження до бюджету.